Затяжна і холодна, і майські травневі гриби почали рости пізно. Та й ось вони зараз такі маленькі ще, ну і побільше. Я в цьому році мало цих грибів поки що собрав. І є, я вже пакет собрався. І сам такий саме великий, це от він виростає, мабуть, отакий. Оце такий виростає майський гриб. Це його вже, може ще більше, ну такий десь. А це ось на цій ділянці маленький. Зараз побільше зріжу, а ті пусть хай підростають ще. Прийду ще потім. У нашому регіоні тут, на Донбасі, я ж вже казав, що ростуть ну, гриби різні, ну я збираю оці травневі, шампіньйон польовий, трутовик чешуйчатий. Все, є ще, ще сироїжки по посадкам, но я туди зараз не ходжу, там міни можуть бути. Тому у мене оце тільки три гриби, які, три види, які збираються. Травневий гриб, шампіньйон польовий і трутовик лускатий. Ну, а зараз оці, оцей зріжу, а ті маленькі хай підростають. Ось які гарні травні гриби. Зараз ріжу їх.